Відновити майно, яке було пошкоджено внаслідок збройної агресії Росії, можна за допомогою послуги «єВідновлення». В області вже ухвалено шістдесят одне рішення щодо виділення коштів власникам на компенсацію на суму понад три мільйони гривень. Понад мільйон вже перераховано людям. Послуга «єВідновлення» наразі надається жителям Запорізького району, а також двох громад Пологівського району – Воздвижівської та частини Преображенської. Також вже отримали компенсацію за пошкоджене житло на свої рахунки жителі Степненської і Кушугумської громад. В Запоріжжі найбільше постраждали від ракетних обстрілів одинадцять багатоквартирних будинків. Чотири з них відновлюються, на них вже виконано від тринадцяти до двадцяти відсотків робіт. До початку опалювального сезону там планують відремонтувати покрівлі та стіни. Також об'єкти мають бути підключені до опалення. Щодо відновлення інших семи будинків обласна адміністрація направила запит до Міністерства інфраструктури про надання необхідних коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії ер еф.
На сьогодні відновлюється, як вже зазначав, чотири будинки багатоквартирні. Запорізька міська рада, замовник, виділила сто шістнадцять мільйонів, але ще потреба є триста вісімдесят сім мільйонів. Обласна військова адміністрація направила запит щодо виділення цих коштів з фонду ліквідації. І сім будинків також, там вісімсот сімнадцять мільйонів, обласна адміністрація також сформувала пакет документів і направила саме для реалізації за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
В області майже дванадцять тисяч пошкоджених об'єктів цивільної інфраструктури. На реконструкцію водогонів, які мають незадовільний технічний стан, з держбюджету виділено чотириста шістдесят три мільйони. Завершується коригувально-проєктно-кошторисної документація. В найближчі дні очікується отримання експертиз, після чого здійснюватиметься процедура закупівлі. А вже з серпня почнеться реконструкція чотирьох водогонів.
На сьогодні є в нас діюче законодавство закупівля, тому окрема увага буде приділятись саме законності проведення процедур і в подальшому контролю за відновленням об'єктів. Обласна державна адміністрація на сьогодні також здійснює моніторинг, контролює відновлення житлових будинків багатоквартирних, буде виконувати також контроль за будівництвом реконструкції водогонів і всі об'єкти в області, які будуть відновлювати за кошти державного бюджету, обласного, також на постійному контролі обласної адміністрації. Об'єкти повинні швидко відновлюватися, якісно і з дотриманням всіх вимог законодавства.